Друзі, усіх вітаю! Як я обіцяв в попередньому відеоролику, я буду виділяти певну якусь суму для торгів на валютному ринку, але ви на мене трішки образились та написали, що я вибрав за велику суму. З цієї суми важко буде почати кожного, давай щось з меншої, а з меншої слабо. Ні, не слабо, я виділяю тисячу доларів для цього відео, це в районі, якщо я не помиляюсь, десь сорок дві тисячі гривень, зараз точно поповню тезер та подивлюсь, скільки це вийде. І ми з вами запускаємо серію відеороликів, в якому ми будемо торгувати по стратегії сайтом Investing. Я нагадую, що це базова стратегія, яка доступна саме кожному, і в цьому відео будемо робити перші кроки нашого челенджу. Я думаю, що за десять роликів орієнтовно ми можемо дойти до хорошого результату за рахунок дотримання money management, за рахунок торгування по стратегії, за рахунок багатьох інших факторів, які я вам покажу. Тому, друзі, переміщаємось до комп'ютера і зараз все вам покажу. Так, ну що, ми з вами перемістили вже за комп'ютер, я поповнив брокер на сорок дві тисячі гривень і одну копійку, це вийшло по перерахунку тисяча двісті тезера. Дивіться, що хотів сказати, ця базова стратегія розписана є в мене також в текстовому форматі, посилання на детальний опис текстовий цієї стратегії ви знайдете за посиланням в описі профілю. Давайте коротенько розберемося. Нам потрібно перш за все для цієї стратегії це два сайта: брокер, в моєму випадку це Binarium, та сайт Investing, це сайт, на який посилання і на брокер, посилання всі будуть в закріпленому коментарі, тому, друзі, переходьте, переглядайте та приступайте. Розберемо на прикладі Binarium. Ви можете торгувати на абсолютно будь-якому сайті, на якому є валютні котировки, валютні ринки. Але я рекомендую торгувати на Binarium, тому що я торгую на ньому сам і вважаю це один з найкращих брокерів. Якщо потрібно, можу пояснити в наступних відеороликах чому. Дайте мені про це знати саме в коментарях, але тим не менше ви торгуєте на тому сайті, на якому, якому довіряєте, але обов'язково рекомендую перевірити наявність ліцензії. В Binarium ця ліцензія є, тому давайте рухатись далі. Що, ви уявимо собі, що ви зараз новачок, ви перший раз торгуєте по цій стратегії, я по ній вже торгую не перший, не другий, не сотий раз. Дивіться, нас зустрічає такий графік, як на мене, він, не як на мене, насправді, він дає мало інформації, в цілому це назвати якось повноцінно аналізувати цей графік доволі складно, тому наша задача, перш за все, наша задача поставити нормальний свічний графік. Ми переходимо в ліву нижню іконку, вибираємо тип графіку, свічний. Так, свічний графік у нас стоїть. Окей, тепер наша задача вибрати валютну пару. Я рекомендую вибирати валютну пару з від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків дохідність. Чому я не рекомендую брати верхню межу, цю там дев'яносто, дев'яносто один, тому що, як правило, чим більше дохідність, тим більше зараз ігроків і трейдерів саме сидить на цій валютній парі, тому можуть бути різні всякі моменти. І знову ж таки, нам наша задача безпечно, структуровано заробити кошти. Тому всі оці ризики нам потрібно мінімізувати. Також, що хотів сказати, ми відчиняємо два-три відсотки від свого балансу, це важливо, ми торгуємо по money management, торгуємо по фіксі два-три відсотки. Якщо угода не відпрацьовує, ми даємо перекриття наступною сумою два і п'ять ікс або два ікс. Тобто, як вам зручніше, я особисто буду давати два з половиною рази перекриття. Тому такі справи. Давайте приступимо, не будемо довго тягнути, вибираємо якусь першу валютну пару з дохідністю. Не знаю, зараз просто вийшли новини, щоб, ну, можливо, зараз давайте виберемо. Угу. В цьому відеоролику я виберу трішки меншу дохідність, тому що зараз новини і багато на яких парах буде писати нейтрально. Так. Дивимося, переходимо, в, яка у нас валютна пара, я забув, ю ес ді че ха еф, окей, переходимо в валютну пару ю ес ді че ха еф.
ю ес ді, Ч Х Ф, долар, швейцарський франк. І знову ж таки ми переходимо в вкладку Теханаліз і вибираємо одна хвилина. Теханаліз, одна хвилина. Зараз він показує нейтрально. Оце за що я опасався, що зараз складно, можливо, буде знайти валютну пару, яка буде показувати, тому що ви розумієте, ми працюємо тільки з індикатором активно продавати або активно покупати. Тобто продавати, покупати і нейтрально нам не підходить. Тому зараз я постараюсь знайти валютну пару, яка нам підходить для цього відео, і будемо продовжувати. Друзі, ну що, виберу валютну пару джі бі пі джі пі вай. Насправді не так і це просто було, адже зараз вийшли новини і більшість всіх вкладок показує просто нейтрально. Ну нічого страшного, таке також може бути. Одразу ставимо свічний графік і відчиняємось. Я відчиняюсь на тисячу двісті п'ятдесят гривень, це буде оптимально для мого балансу. Відчиняюся донизу на мінімальний час і очікую на відпрацювання. Що хотів сказати стосовно цього, чому я так багато, так довго шукав валютну пару, тому що ми працюємо, дивіться, з індикатором тільки якщо він показує активно продавати або активно покупати. Продавати, нейтрально покупати, ми з цим індикатором не, з цим резюме, точніше, ми не працюємо. За рахунок того, що зараз вийшли новини на валютному ринку, більшість, оця стрілочка, вона стоїть просто нейтрально, тобто ні не покупати, ні не продавати, тому в даний момент сайт Investing не дає нам аналізу, але це не проблема, я просто це відео записую під вечір, плюс ще вийшли новини, якщо будуть торгувати в день любий інший, особливо, особливо якщо це буде не під вечір, то я думаю, результат у вас буде хороший. Не то, що я думаю, я це кажу вам вже з досвіду. До речі, давайте глянемо, як там відпрацьовує наша угода. Залишається у нас вісімнадцять секунд і подивимося, що тут буде. В випадку, якщо угода не відпрацює, я буду збільшувати наступну суму угоди в два або два з половиною рази. Ну, давайте виберемо в два, наприклад, так. Скоріше за все, це буде не відпрацювання. Тому я відчиняюся саме на суму дві тисячі п'ятсот. Насправді можна давати декілька догонів, скільки хочеш. Тобто, тому важливо, про що говорю, прорахуйте собі свій баланс, money management. Так, на жаль, тут у нас мінус. Пробуємо обновити, окей, показує, блін, бачите, показує вже продавати, а мало показати би активно продавати. Ну нічого, я постараюсь по цьому аналізу ще раз відчинитись, тому що справді складно зараз знайти угоду, яка показує іменно те, що нам потрібно, мається на увазі іменно той аналіз по сайту Investing, тому я відчиню ще одну угоду, але ви повинні собі запам'ятати, що ми працюємо тільки активно продавати, активно покупати. Ось ці три полоски ми не рухаємо, вони нам ні про що не говорять. Тобто я зараз відчинився, просто тому що я більше довіряю цьому сайту, але тим не менше я зробив не по стратегії. Так, ну що, наглядно я вам показ продемонстрував в цьому відео, чому варто відчиняти тільки активно продавати або активно покупати. Бачите, що у нас, на жаль, також тут не відпрацювання, тому що я не дотримався стратегії, про яку вам сам і говорив. Ну, я просто більше довіряю цьому сайту, тому що я довго з ним вже торгую. Ну, що хотів сказати, це не проблема, я просто буду давати зараз наступний догон на п'ять тисяч, і моя задача зараз знайти валютну пару, на якій є або активно продавати, або активно покупати, і просто по ній відчинитись. Тому продовжуємо пошуки. Друзі, ну що, знайшов я валютну пару євро-долар, тут показує активно покупати, тобто я зараз буду давати другий догон на суму п'ять тисяч гривень. До речі, не знаю, чому в мене кожного разу злітає графік. Чомусь я ставив свічний, але, на жаль, на кожній валютній парі потрібно ставити це заново. На моєму основному аккаунті воно все стоїть, так би мовити, Так, як і мало. Даю я другий догон, міг я його не давати, але я, знову ж таки, допустив помилку. Сам, так би мовити, попав на свої ж граблі, відчинився, не маючи цього робити. Ну що, очікуємо тоді відпрацювання по цій валютній парі. Нелегко було справді знайти зараз цю валютну пару за рахунок, знову ж таки, того, що це вечір. Ну, ключову роль в цьому відіграє не вечір, а іменно новини, тому що стратегія працює круглодобово, але, на жаль, на жаль, мені не вдалося так легко знайти, тому очікуємо відпрацювання по цій валютній парі. Якщо буде далі індикатор показувати активно продавати або активно покупати, то я думаю, що по цій валютній парі ми будемо рухатись протягом цілого відеоролику, тому очікуємо. Так, ну і на останній секунді воно все злітає, це знову ж таки трішки прикро. Але тим не менше, бачите, ну знову ж таки, можливо, це був не найкращий період для того, щоб записувати відео за рахунок того, що вийшли новини, але я готовий, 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 тому що я хочу запустити челендж, я хочу поторгувати і хочу показати хороший результат, і не хочу відкладати все це в довгий ящик. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на цей канал. Друзі, також в мене телеграм-канал за посиланням. Приєднуйтесь, ставте лайки, адже тут в цілому з часом і вже навіть зараз є багато корисної інформації, яку ви можете монетизувати в своїх цілях, тому, друзі, не забувайте про це. Даємо вже доволі таки немалий догон, але тим не менше це все є не проблема, і навіть я готовий піти <laughs> на ще один догон, тому що я розумію, довіряю цій стратегії, тому ніякої проблеми в цьому нема. Вся суть догонів полягає в тому, що ви відбиваєте попередній мінус і виходите в плюс. Навіть ми щойно мінуснули три угоди на непростому ринку, тому що зараз вийшло новин, і тим не менше це знову ж таки не проблема. Ну що, давайте будемо резюмувати, скоріш за все це буде також мінус. Ну, блін, не знаю, це складний насправді етап, тому що дійсно зараз вийшли новини, але я розумію, що я роблю, показую активно покупати, тому я просто-напросто відчиняю суму угоди. Збільшую суму угоди в два рази, це вже можна сказати таке, як не то щоби ва-банк, але тим не менше. Ну, на жаль, ситуація на ринку, зв'язана з новинами, провокує мене це робити, тому ось так, очікуємо на відпрацювання. От за це я люблю стратегію Мартингейл, що рано чи пізно, рано чи пізно воно тобі виручає. Ти можеш по ній не торгувати постійно, але коли ти ловиш декілька мінусів в ряд, тобі це необхідно справді. І ось зараз за цю угоду ми можемо по факту відбити майже весь наш попередній мінус і спокійно собі торгувати вже далі. Очікуємо. Так, залишається секунда і бум. Так, це відпрацювання. Ну і що, ми майже, майже, майже дійшли до нашого стартового балансу. Бачите, знову ж таки, непростий ринок за рахунок новин, і багато хто б відмовився від нього торгувати, але я хочу трішки такого екшену додати в цей канал, щоб ви не думали, що ой, все так просто, ой, то він нажав дві кнопки і все в нього вийшло. Там ні-ні-ні, друзі, ми все показуємо реально, все демонструємо саме так, як воно є. Графік показує відчиниться вверх. Тому очікуємо ще одне відпрацювання і будемо по цій валютній парі торгувати, я думаю, немало, тому що, ну, справді, зараз вся проблема полягає в тому, що не так і легко знайти валютну пару за рахунок, знову ж таки, цього, що вийшли ці довбані новини, ну як довбані. Тому ось так, трішки вони зривають мій ролик, але нічого страшного, стратегія себе відпрацьовує, тому рухаємось далі.
Так, ну і це у нас також черговий плюс по цій стратегії, буквально нуль секунд. Все, зачиняється воно в плюс, воно на останніх секундах вже кудись полетіло, ну нас це не цікавить. Ще трішки нам потрібно буде доторгувати до суми, яка в нас була, і будемо рухатись з вами вже далі. Так, ще раз обновлюю, одна хвилина, вже показує нейтрально. Окей, тоді будемо міняти валютну пару. Ну, ми знову ж таки так чи інакше по ній своє, що мали, то заробили, тому рухаємось далі. Друзі, ну що ми з вами бачимо? В цьому відеоролику, на жаль, я не зможу до кінця протестувати цю стратегію, адже ви все показує просто будь-яка валютна пара, яку я обираю, показує нейтрально. Це просто, я вже пояснював через що це, це саме через новини, будь-яка валютна пара, все нейтрально. Немає змісту чекати, я перепробував вже всі можливі валютні пари. Давайте просто виберемо валютну пару з такою нормальною дохідністю, середньою, десь вісімдесят два відсотки, десь, от, наприклад, нехай буде ю ес ді кей ей ді, ставимо собі по стандарту свічний графік. Та зараз трішки по теханалізу будемо доганяти. Давайте для початку я вмикаю п'ятнадцять хвилин таймфрейм, щоб взагалі подивитися, де я зараз локально знаходжусь. Ого, так, я зрозумів, де я знаходжусь, все понятно. Угу, угу, угу. Окей, добре. Дивіться. Виставляємо дві лінії, дуже просто, зараз все це покажу, можливо, в наступних відео або в цих, якщо буде потреба, то говоріть, буду пояснювати, чому саме так я роблю. Ось це у нас є. Ой, секундочку, так. Раз і два. Поставили це у нас перший низ. Угу. І це у нас буде другий. Зараз виставляємо ще раз. Трішки чомусь, я не знаю, знаєте, на відео трішки так каряво це роблю, але тим не менше, думаю, ви на мене не сердитесь, важливо сам побачити мій аналіз. Дивіться, де ми тут знаходимося, ми бачимо, що тут обновляється локально дно, тому по факту можна відчинятися буде також донизу. Я відчинюсь трішки на більшу суму. Знову ж таки, враховуючи мій money management, це в цілому реально. Відбувалось тут оновлення дна, якщо так рівніше, і локально, по факту, від цієї, від цієї точки можна відчинятися буде вниз на мінімальний час. Тут ми користуємося, частково користуємося стратегією, яку я пояснював в попередньому відеоролику, також обов'язково її перегляньте для лоу-банків, для новачків. Це класна також стратегія, яка не потребує аналізу. Ну, тут трішки аналіз потрібний, але тим не менше зараз ми будемо це все відторговувати. І бачите, вся суть в тому, що реально показую все, як воно є на ринку. Бачите, зараз ця стратегія не працює, окей, торгуємо по-інакше. Тобто ви завжди повинні мати набиту руку, розуміти, що ви робите, і бути, так мовити, адаптованим до будь-яких умов на ринку, тому що ринок він не чекає, ринок ви заходите і ви просто або працюєте з тим, що є, або не працюєте, поки інші заробляють на цьому ринку кошти. Тому кожен вибір робить завжди сам за собою.
Так, і на останній секунді ми забрали плюсик. Ну, бачите, навіть якщо би тут був мінус, то знову ж таки я би перекривався, тому я в сотий раз це говорю, що ваш має бути хороший баланс. Щоб... Тому я зараз, наприклад, торгую не на відео, я торгую, точніше, я торгую зараз на відео, я торгую не на сесію, не на читачів, тому я готовий тут хоч цілий день давати догони, мені немає різниці, я знаю прекрасно, що я відторгую. По цьому самому аналізу я буду відчиняти ще одну угоду донизу і очікувати вже на її відпрацювання. Тому врахуйте собі завжди ваш баланс, врахуйте завжди money management. Я, наприклад, сижу абсолютно з будь-яким балансом за рахунок того, що я відчиняюсь там на два з половиною відсотки. Я... Точніше, ні, тут я відчиняюсь на чотири відсотки. Для мене це ніяка не проблема, я цих догонів можу дати хоч сто і забрати своє на ринку. Тому ось так. Так, ну в принципі, аналіз мій тут поки що є вірний, що обновляється дно і можна відчинятися, точніше, обновляється локальний максимум, тому відчиняємо знову ж таки донизу. Ну, я не знаю, тут можна дати таких угод декілька, тому що поки воно все не летить донизу, просто це верхня ця межа, ми від неї забираємо. Так, локально тут немає ніяких просадок, немає такої прям сильної волатильності, але тим не менше зараз ситуація найдена правильно, аналіз себе відпрацьовує, і ми зараз просто відторгуємо те, що сталося. Ой, трішки вдарю мікрофон. Відторгуємо те, що сталося, і вийдемо в хороший плюс. До речі, зараз пішла якраз локальна просадочка. Тим не менше, я думаю, що якщо десь отут все закриється, то можна буде далі відчинятися по цій стратегії донизу. Тому ось так. Це желізне відпрацювання по цій угоді. Так, і що ми з вами бачимо? Зачиняється угода. Давай, зачиняйся. Все, це у нас плюс. Як дивіться, ну я би відчинився ще раз, чесно, я отут вже просто довіряю своєму аналізу. Тут по факту немає ніяких тенденцій, немає ніяких чинників для того, щоб воно росло вверх. Навіть без всяких індикаторів. Відростання як таке тут не дуже би можливо, обновився локальний максимум, тому просто рухаємось далі. Просто рухаємось далі. По тому самому аналізу, до речі, не забувайте також, якщо ви щось бачите, якусь ситуацію, чи якусь фігуру на ринку, чи що завгодно, і ви бачите, що воно працює, не обов'язково, якщо ви відчинили одну угоду, одразу міняти підхід, одразу міняти валютну пару, переключатись, міняти стратегію. Ні, ви можете, от як я зараз по одній стратегії, по одному аналізу, по одному руху, по дуже навіть простому руху, просто оновлення максимуму. Без складного аналізу я зараз забираю декілька плюсів в ряд. Цей плюс ще поки що, як на мене, під питанням, процентів, напевно, вісімдесят п'ять, що це буде плюс, але знову ж таки, все може бути, тут у нас може зачинитися все дуже, дуже-дуже по-різному. Так, я на всякий підготую вже суму для перекриття і буду, можливо, перекриватися. Навіть не дочекавшись зачинення угоди, да, дочекавшись зачинення угоди, я відчиняюся перекриття донизу ще раз.
Так, у нас залишається буквально три секунди до зачинення угоди, це також хороший плюс. Підійшли ми тут до рівня повернення, але тим не менше забрали. Дивіться, ну що, ми не, немало, як би мовити, провели угод, але тим не менше ми нічого толком не заробили. Тому я думаю, що потрібно буде відчинити ще одну або дві угоди, хоча б якихось, не знаю, ну, двісті доларів за відео заробити було б непогано, тому що поки що ми заробили всього лиш там три триста. Хоча, знову ж таки, якщо дивитись, то це менше десяти відсотків, але тим не менше я вважаю, що це небагато, тому давайте відчинюся донизу. Ще раз, я спеціально я бачу, що в мене сума стоїть для перекриття, але я все-таки довіряю аналізу, тобто тут воно буде йти тільки донизу і донизу і донизу. І потенційно, якщо буде якийсь боковик, то тоді вже би я міняв валютну пару або якось спостерігав, що робити далі, ну, але поки це все працює, це потрібно, так мовити, брати від ринку все, що тобі він дає. Тому що зараз ринок дає по факту нам шанс відчинитися і забрати кошти, тому ось так. Користаємось цим. І залишається у нас буквально три секунди. Це також желізне відпрацювання, про що я вам і говорив. Ось так. Бум! Ну що, друзі, ну що, друзі, що я можу вам сказати? Дивіться, насправді моя чуєчка підказує мені, що, ну не чуєчка, як це мовити, інтуїція підказує, що потрібно відчиняти ще раз донизу, але я чуть-чуть би тут почекав якесь коливання догори та відчинявся тоді аж донизу, тому що я бачу, що тут все-таки, якщо дивитись навіть локально за трендом, воно може зараз трішки локально відрости, це знову ж таки на, на аналіз в цілому не впливає, але локально, ну про що я, ну про що я говорив? Але якщо ми відчинились би ось тут, то ми би, скоріш за все, просто не дотягнули. А тут, якщо це не пі-, ну це, надіюсь, не пішло друге оновлення максимум? Ні, не пішло. Окей, відчиняємось тоді ще раз донизу на мінімальний час. У нас там залишається. А, в нас мінімальний час це дві хвилини. Окей, тоді очікуємо. Так, і у нас залишається чотири секунди до відпрацювання. три, два, один, і це чистий плюс. Бум! Друзі, ну що, наш баланс п'ятдесят три тисячі гривень. За цей відеоролик мені вдалося заробити одинадцять тисяч з полов-, одинадцять з половиною тисяч гривень. Це на рах-, на хвилиночку в районі, не знаю, десь двохсот сорока доларів, десь так. Тобто це по факту двадцять п'ять відсотків до депо. Непогано, непогано.
Друзі, ну що, цей відеоролик підійшов до кінця. Перш за все, хотів би всім подякувати за перегляд. Цей ролик видався дійсно нелегкий за рахунок того, що в даний момент стратегія не відпрацьовує в силу того, що вийшли новини, але я вам все знову ж таки відкрито реально показав, що зараз дійсно вона не працює, трішки я по ній навіть мінуснув, але одразу показав вам свій аналіз, продемонстрував свої якісь зміни, і в цілому це відео — це реальний баланс, я реальний трейдер, це реальна людина, яка заробляє на валютному ринку, і це реально безкоштовний YouTube канал, на якому я просто буду демонструвати вам свій аналіз, свої думки, як я торгую, таким самим чином набирати якусь яку не яку аудиторію, друзі. Тому ось так, ринок вже зачинився, ми з вами вже своє поторгували, відео закрите, тому що хотів сказати, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, всі актуальні посилання будуть в закріпленому коментарі, обов'язково також до них переходьте і, користуючись можливістю, користуючись нагодою, хочу вам сказати, що в мене є мій телеграм-канал, до речі, щойно якраз мій A I бот видав угоду.
Що хотів сказати, в мене є мій телеграм-канал. Це саме канал з моїми відгуками. Дивіться, давайте розпочнемо з самого початку. Це канал мій основний, в якому я проводжу, ну, ділюсь своїм якимось лайфстайлом, розказую про валютний ринок, якісь там думки. Давайте там таку міні-екскурсію проведу. Багато всього прикольного, тому підписуйтесь. Що хотів сказати, ще я проводжу сесії з читачами мого каналу, також в торговій кімнаті, тому кому цікаво, можете також приєднуватися. Ось, наприклад, це результат за сьогодні, за одинадцяте марта. За вчорашній день результат є в попередньому відео, можете переглянути, тобто все є окей. Навіть я завів такий канал з відгуками за мою скромну діяльність, декілька відгуків мені все ж прийшло, тому знову ж таки відгуки всі я також опублікував, друзі, тому стараюсь показувати, ну, не так багато відгуків, ну, скільки є, стільки є, в каналі всього вісімсот п'ятдесят людей. Тому що хотів сказати, друзі, не витрачайте час, підписуйтесь, приєднуйтесь, починайте торгувати, розбиратись і, ну, якщо ви цього не зробите, за вас це не зробить також ніхто. Тому ринок не чекає, або ти доєднуєшся, заробляєш, або просто спостерігаєш, як заробляють інші. Такі справи. Всім пока.